Під час перерви судового засідання Ігор Мазепа розповів журналістам, що кримінальне провадження відкрито ще в чотирнадцятому році. Однак рухатися справа почала останні півтора місяці. І заявив, що не розуміє підстав свого затримання, адже рішення про виділення земельних ділянок особисто він не приймав. І бізнесмен обурений сумою застави.
Це, це може бути, не знаю, перегукуватися з нашою ініціативою по, по маніфесту, по захисту бізнесу від свавілля. Ну, от, ну, може, може з цим. Слідчі вміняють мені купівлю, незаконну купівлю двох гектарів, буквально двох гектарів, на суму сім мільйонів гривень з трьох тисяч гектарів, які взагалі існують на, на цій так званій дамбі.
Угу.
Ну, то це, то це, ну, взагалі там, ну, капля в море. Ну, тобто, ну, навіть якщо припустити, якщо щось там хтось вчинив злочин, як вони, вони, вони стверджують, якісь державні органи, або, ну, вони в даному випадку стверджують, що це мій злочин. Ну, ну це ж, ну, взагалі, ну, взагалі ніякого відношення немає там до застави в сімсот мільйонів гривень, які вони просять або, ну, або взяти під варту. Тому я роблю ну, висновок, що це, ну, таке, ну, що тут щось, тут щось а, пахне чимось пахне.